Добрий день, друзі! Є одна незвичайна книга, яка нагадує, що ми повинні берегти природу. Це Червона книга України. До неї занесені ті види рослин і тварин, які перебувають на межі зникнення і вимирання. А червоною книгу назвали тому, що червоний колір подає всім сигнал небезпеки. Увага! Не чіпати, берегти. Рівень загрози для кожного виду рослин і тварин не однаковий, тому сторінки у книзі різного кольору. На червоних сторінках зображені види рослин і тварин, які під загрозою повного зникнення. На жовтих, які тільки-но починають зникати. На білих сторінках розповіді про види рослин і тварин, які назавжди зникли з лиця землі. На сірих сторінках маловивчені або які рідко зустрічаються. На зелених сторінках зображені тварини, які були врятовані людиною, і тепер їм не загрожує небезпека зникнення. На жаль, таких сторінок дуже мало. Давайте розглянемо, які ж тварини потребують захисту. Їжак вухатий. Він відрізняється від інших їжачків довжиною своїх вушок. На території України цих їжачків лише кілька десятків осіб. Кіт лісовий – це справжній мисливець. Він відрізняється від свійського кота більшим розміром. Це зубр. Зубрів у дикій природі, на жаль, не залишилось. Цих тварин можна побачити тільки у спеціальних господарствах. Жук-олень. У нього роги зовсім не роги, а дуже розвинені верхні щелепи. Кількість жуків-оленів з кожним роком зменшується. Ведмідь бурий. Він водиться в Карпатах, і їх зовсім мало залишилось в Україні.
Горностай – це маленька пухнаста та прудка тваринка з красивим хутром. Влітку хутро коричнево-жовтувато-сірого кольору, а взимку він біленький. Глухар – це найбільша птаха українських Карпат. Лелека чорний. Його дуже рідко можна зустріти у природі. Чорні лелеки зустрічаються у Поліссі та Карпатах. А це сипуха, рідкісний птах з родини сов. В Україні їх приблизно всього 30 пар. Рись від інших котячих відрізняється коротким хвостиком і китичками на кінцях вух. Це невелика частина тварин, яким потрібна допомога. Інакше прийде день, коли ми будемо їх бачити лише на картинці чи в неволі. Щоб зберегти цих тварин, створюються заповідники і національні парки, де тварини живуть на волі у природних умовах. І запам'ятайте, охороняти природу потрібно в будь-якому місці. До побачення, друзі! До зустрічі!